Ансамбль «Пролісок» – це кіровоградська легенда. Ансамбль «Пролісок» – це гордість Кіровоградщини. Ансамбль «Пролісок» – це дорога у майбутнє. Улюблений, яскравий, неповторний «Пролісок», створений маленькою тендітною квіткою, розквітав кожен день, кожен рік і став впізнаваний у всьому світі. Програма «Ранкова кава», хореографічні колективи міста та вихованці ансамблю з радістю вітають «Пролісок» з сорокап'ятиріччям.
двадцять років мого життя – це ансамбль «Пролісок». Анатолію Єгоровичу, Валентина Миколаївна, я щиро вдячний вам за те, що танець став моєю професією.
Прийміть вітання від зразкового хореографічного ансамблю «Алегро». Хай діти до вас плинуть, як в океані хвилі стрімко плинуть до берега.
Дорогі дітки, шановні педагоги, насолоджуйтесь повноцінним життям в такому чудовому, неперевершеному храмі мистецтва. Впевнено крокуйте з гордо піднятою головою новими стежками творчості та професіоналізму.
Слава Україні!
Уважаемый Анатолий Егорыч, Виктор Федорович, Валентина Николаевна, все преподаватели ансамбля «Пролісок», милые дети и их родители. Ансамбль «Анюта» поздравляет вас с прекрасным праздником, с вашим юбилеем, сорокапятилетием. Мы желаем вам вдохновения, творческих успехов, талантливых учеников, ведь часть из них работает в нашем коллективе. Всего самого-самого наилучшего. И пускай сорок пять повторятся еще раз сорок пять.
Сьогодні «Проліску» сорок п'ять років. З цих сорока п'яти років двадцять п'ять я і всі педагоги нашого колективу віддали цьому славетному колективу. Хочеться сказати слова подяки Анатолію Єгоровичу і всьому педагогічному колективу за те, що вони вклали в нас. Хочу привітати всіх вихованців, батьків, педагогів з цією чудовою, прекрасною датою. Бажаю всім вихованцям ансамблю «Пролісок», всім батькам і педагогам здоров'я і мирного неба над головою. Слава Україні!
Пишаюсь тим, що я вихованка народного хореографічного ансамблю «Пролісок». Низький уклін і щира дяка моїм славетним вчителям Валентині Миколаївні та Анатолію Єгоровичу Коротковим за багатий досвід та знання, які я зараз передаю своїм вихованцям зразкового хореографічного ансамблю.
Вітаємо всіх педагогів і працівників, які плекають цю тендітну квітку Пролісок сорокап'ятиріччям.
Бажаємо довголіття, творчої наснаги і нових злетів!
З днем народження, яскравий, самобутній, завжди очікуваний наш Пролісок. сорок п'ять років ти дивуєш нас своєю майстерністю, надихаєш своїм мистецтвом і захоплюєш своєю красою. Спираючись на славне минуле, ти сміливо дивишся в майбутнє. І нехай же у ньому обов'язково будуть нові враження, нові перемоги, нові оплески. З днем народження, Пролісок! І велика дяка тобі за неповторність, незабутність та талант.
Так, дійсно, талант, а ще тяжка наполеглива праця допомагає досягти бажаних перемог. А перемоги Проліску гучні та найвищі. Гран-прі фестивалю «Чешська сказка», Чехія, дві тисячі десятий рік. Гран-прі другого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Героя України Мирослава Вантуха, Львів, дві тисячі одинадцятий. Приз лауреата вісімнадцятого національного фестивалю українського танцю, Бразилія, дві тисячі одинадцятий рік. Диплом та пам'ятний знак «Золотий міст» тринадцятого міжнародного фестивалю культури та мистецтв, Туреччина, дві тисячі дванадцятий. Головна нагорода шостого міжнародного фестивалю музики, мистецтва та фольклору. А головне – це тільки початок, тому що Пролісок – це світовий бренд, який був, є і буде завжди. З днем народження, Пролісок! З сорокап'ятиріччям!